Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Доброго ранку, шановні матусі! Сьогодні ми з вами пограємося губками. Кухонні губки для миття посуду – це чудовий посібник для розвиваючих занять і ігор. Можна придумати безліч ігор на розвиток дрібної моторики, уяви, пам'яті і мислення. Кухонні губки можна використовувати як кубики. Ось у мене вежа, заборчик, пірамідка. А ваша дитина може будувати усе, що завгодно, все, що вона може собі уявити. За допомогою губок можна повторювати кольори. Ось, наприклад, ось у мене вежа або доріжка. Ви можете запропонувати своїй дитині не тільки назвати кольори, а й побудувати таку ж саму доріжку чи вежу, повторюючи кольоровий ряд. Повторюючи кольори, можна пограти в гру «Яка губка зайва». Ця гра для розвитку уваги і пам'яті. Запропонуйте своїй дитині посадити маленьку іграшку на губку певного кольору. Ось, наприклад, петушок на червоній губці, слоник на жовтій, зайчик на голубій. Потім дайте хвилинку дитині запам'ятати і перемішуєте губки. І дитина повинна посадити кожну тваринку на свою губку. Ось так. А ще можна пограти пальчиками в класики. Ця гра для розвитку дрібної моторики. Спочатку вправу виконуємо однією ручкою, потім двома. Ця гра на сортування по кольору, на розвиток дрібної моторики, мислення та пам'яті. Запропонуйте дитині взяти двома ручками губки однакового кольору. Сьогодні я вам показала декілька ігор, а ви можете вигадати свої і цікаво провести з дитиною час. До побачення!